Добрий день, мої підписники, друзі і гості мого каналу. Дякую вам за підписки, за лайки, за хороші теплі коментарі, за підтримки мого каналу. Пропоную вашій увазі таро розклад на тему: Яка новина на порозі? Розслабтеся, загадайте себе. Ми подивимося, що розкажуть карти нам. Яка новина на порозі? Новина про прихід фінансів, успіху в роботі, про нові досягнення на роботі. Хто має справу з клієнтами, то буде збільшення клієнтів. Це буде ваше благополуччя і радість в особистому житті. Хто зробить вибір, так, у вашу сторону, лицар мечів. Новина стрімко вірветься в ваше життя. Навіть не будете сподіватися. Він буде говорити, що він зробив вибір у вашу сторону. Ви будете здивовані, так, у вашу сторону. Ви задоволені, самодостатні, буде благополуччя від того вам на душі радісно. Це весела буде дуже приємна новина. І всі непорозуміння, вся печаль від вас відійде. Ось ця новина, вона буде початком, що точніше, продовженням ваших стосунків. Хто посварився, той помириться.
Він скаже, що він своєю коміцею, з якою він колись він зробив неправильний вибір, у нього закінчаться стосунки з нею. І що він вибрав вас. Вам буде це дивно таке, але і приємно. Яка ще новина? Та, вся та вежа відійде від вас. І він захоче з вами серйозних, стабільних стосунків, союзу, офіційно, офіціозу у ваших стосунках. В коментарях пишіть, приймаю. Нехай буде так. Дуже хороша карта. Хоча ви вже на цю новину вже і не сподіваєтеся, що щось зміниться. А це буде. До нових відео. Всього добра вам, всякого добра вам.